Підкреслити одну річ. Ніхто не збирається нікуди відступати. Ми перед тим, як йшли на цю прес-конференцію, планували, ми думали, що це буде проголосовано. Але якщо це не буде проголосовано цим парламентом, це обов'язково буде проголосовано новим парламентом. І початок реформ ми маємо всі засвідчити як представники громадянського суспільства. Ми всі громадяни, хто б які посади не займав. Ми розуміємо, що реформи мають бути розпочаті з 1 січня 2015 року. Не з 2 січня, а саме з 1 січня 2015 року. Система має бути змінена. Те, що сказав Мирослав Васильович, не можуть виконувати свої повноваження. Про що йдеться мова? Є громади, які не здатні утримувати свій садочок, первинну ланку медицини, шкільний автобус, якщо це потрібно.
Та навіть зарплату не вистачає.
На зарплату не вистачає тим органам управління, які в них є. От обирають сільську раду, не можуть їй гроші платити. Але я говорю сьогодні не більше не стільки про владу, скільки я говорю про людей, які живуть на територіях громад і не можуть, ну реально не можуть нічого зробити, нічого змінити. Все концентрується як не на рівні району, так на рівні області, а взагалі все концентрується на рівні Києва. Така система не може бути продуктивною. І тому от ті проблеми і біди, які ми маємо на територіях сьогодні, це тому, що не була проведена ця реформа. Я маю на увазі абсолютно все, що нас оточує. От неякісно те, що нас оточує, це продукт недолугої системи, яка була створена. Я зустрічався в 2011 році, був міським головою, коли був міським головою Вінниці, з президентом Польщі, він приїжджав з робочим візитом до Вінниці. І він сказав, перше, що він сказав, коли ми почали перед зустріччю, він зайшов і каже, ви знаєте, от я хочу вам сказати одну річ. Він навіть не присів. Я хочу вам сказати одну річ. Саму головну реформу, яку ми провели, ми провели реформу місцевого самоврядування. Всі інші реформи у нас були теж успішними, тому що ця була першою. І насправді реформа місцевого самоврядування, реформа юстиції, антикорупційні заходи – це ті основи, на яких ми побудуємо якісно нову країну.
Дякую, колеги. Можна ставити питання.